Саме таку монету, як ви бачите у відео, п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року я купую дорого у колекцію. Була знайдена при переборі в дві тисячі двадцять третьому році і ціна на яку складає від чотирьох до шести тисяч гривень, все в залежності від стану. Це різновид у каталозі два Б А М, немагнітна сталь. А як правильно оприділити цінний різновид, я вам покажу у своєму відео. Розглянемо детально різновид штампа аверса, реверса та вкажу, на що потрібно звертати увагу. Так що з вас вподобайка та підписка на канал. Штамп аверса монети, тобто лицьова сторона, позначається цифрою два. Монета була відкарбована на Луганському верстатобудівному заводі. Ми бачимо середній зуб тризубця, гострий та тонкий. Одиниця дати рівна без хвостика. Штамп реверса позначається буквами Б А. Це оборотна сторона монети, де знаходиться номінал. Ми бачимо, гроно номер два має форму тупокутного трикутника. Шрифт товстий, рисочка над буквою Й приближена до самої букви. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. І третя сторона монети – це є гурт. Гурт дрібний, чіткий та рівномірний. Ось все, що потрібно знати вам про саме цей різновид п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року два Б А М. Немагнітна сталь. Так що, друзі, уважно перебирайте свої монети, знаходьте ціну, і я у вас з радістю куплю. Мої контакти в описі до цього відео та в закріпленому першому коментарі. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!